Говоримо з політологом, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобиренком. Вікторе, щиро вітаю. Як твої справи?
Да. Доброго здоров'я та Божими молитвами.
Це вже добре. А скажи мені, будь ласка, як справи у Сумщині? Тому що бачимо, що Росія посилила обстріли Сумщини. Після останніх атак Конотопський і Шосткинський район частково залишилися без світла. Також в Сумах, кажуть, не все добре. Взагалі, що відбувається в Сумах і в Сумській області?
Ну, в Сумах зараз ось у мене світло є, а я був е, в Кролевці позавчора, то вертався. Ну да, позавчора. Вертався, і Конотоп якраз накрило, там все в диму, якраз я проїжджав через Конотоп з Кролевця. І е, як виявилось, що потім в Кролевці не було світла з сьомої е, вечора, з дев'ятнадцятої і до десь дванадцятої, е, ну, до дванадцятої дня наступного дня. Ну, це вже ж більше дванадцяти годин, і всі такі, всі один з одним кажуть, ну окей, зараз морозу немає, якби було мінус двадцять, і що робити? Е, не знаю, е, як, що треба зробити владі, я тут не фахівець, але треба думати про те, що саме сюди буде направлено основні удари супостата. Вони битимуть по підстанціям. Мало того, у нас же ж захищені, ну, більш-менш великі міста, великі ТЕЦ, можливо, там великі підстанції, а десь там в якомусь райцентрі, там, типа, бах, трансформаторні оці розбить і, і все, і містечко там якесь лягло. От, то е, Путін, скоріш за все, вирішив, е, наважився заходити в зимову кампанію. Понятно, що вони будуть намагатися е, щось бити по фронту, але бити по тилу, послабить наш тил, там бить по, ми бачимо, зараз вони переключились по залізницях, б'ють, от в Конотопі вони розбили по залізниці, там, ну, по залізничній інфраструктурі, в тому числі ж там же ж є ці ж, вони ж електропоїзда ходять, вони ж то есть, електрику десь беруть, ми ж не на паровозах їздимо. От, і то есть, ворог б'є по цим всім штукам, і тому у нас там і ті населені пункти, які зав'язані на такі електромережі, можливо, ну я не дуже розбираюсь в цьому, але ми можемо констатувати, да, що там типа хлабись там на десять годин виключилось, хлабись там на дванадцять. Ну, в Сумах е, ситуація легша, але ну, теж бувають, да, там типа відключення. Ми звикли до відключень у нас зима двадцять другого двадцять третього років, Е, уже була така, в Сумах чотири через чотири сиділи, і будемо відверті, для мене було це самим більшим випробуванням за війну. Тобто все решта там, типу, ну, коли гудуть, там шахеди літають, воно люди звикають. А от до, до такої гадості, блін, коли там мені треба в ефір, наприклад, виходить, я біжу в пункт незламності. От, там, е, щоб поговорити там з Березою, там, з якимсь телеканалом, а, а там же ж кругом діти тусуються, то що заряджають павербанки, заряджають телефони, гул, гармидер, ну там, <laughs> ну, в общем, важко. От, а, але там є тільки міста, де, де може бути це. І інтернет дуже слабий, тому що він за чотири години не встигає поновлюватися. Але я закликаю українців пережити цю зиму, можливо, ну, скоріш за все, вона стане останньою, але вона, можливо, буде і самою важчою.
Дивись, погоджуюсь з тобою, остання мається на увазі зима війни, ти так хочеш сказати.
Да, да.
І остання для України. А дивись, що я хочу сказати, у нас в чаті в домовому е, нагадали всім перевірити не лише е, накопич-, накопичувальні пристрої, які накопичували електроенергію, нагадали, що треба оновити той генератор, на який ми здавали всі гроші, щоб ліфти працювали. Ну, взагалі дуже цікаво. Відчувається, що у нас готуються до зими. Більше того, я так розумію, що всі почали це розумі-, всі почали це, ну, з цим змирилися, скажімо так, змирилися, інакше не скажеш. Тому що минула зима, давай відверто, була легша, ніж та, що була попередня.
Нам, Бориславе, нам дуже повезло. Всі воєнні зими були малосніжними, були порівняно теплими. Е, ну, е, там в двадцять другому році ми краєм тільки застали зиму, ну то що в кінці лютого почали, і березень був холодний, їх тут по Сумам, по посадкам померзло е, страшенно скільки, то що якраз в середині березня були морози мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, хто пам'ятає. А от зима з двадцять другого на двадцять третє, я пам'ятаю, до Нового року снігу взагалі не бачили. І мало того, те саме було зима двадцять третього двадцять четвертого і зима з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Тобто три зими були прогнозовано однакові, що, е, ну, там, що, ну, здається ж, ну, не може ж бути три зими однакові, є ж одна тепліша, одна холодніша. А були там, що до грудня, до Нового року фактично без морозів, потім трошки щось підморозило, але в щадящому режимі снігу мало. І тільки єдине, що у нас всі три зими в березень переходить зима. Зима десь до середини березня, ну тоді якраз в кінці лютого, на початку березня підморажує, да, чуть-чуть. І у нас три фактично зими однакові. Там тепер сподіватися, що і ця буде такою самою, А якщо снігу випаде там сантиметрів сімдесят, а і це вже нас може там заганяти в важкі ситуації. Ми просто не знаємо, ми не воювали в таких умовах. Е, орки теж там, типа, не воювали в таких умовах багато сніжної зими або дуже морозної зими. Якщо мінус двадцять та два тижні буде, і що тоді? А хтось знає, як воювати при мінус двадцять чи мінус тридцять і, і два тижні такий мороз стоїть. А може таке бути? Ну, блін. Ну, ну. Тут єдине сподівання, що, е, е, ну, як ото Іван Фран... Іван Франко, знаєш, писав, що там у гуцулів на полонинах було, вони вірили, що е, Ісус Христос, він гуцул. Е, і тому там їм завжди там, ну, вивезе. Якось воно буде. А що? Так, так Боженька ж наш. <laughs> От, тобто вони вірили, що він не єврей, а він гуцул. От, то, то ми будемо сподіватися, що Бог на нашому боці і якось він зробить так, що все буде нормально.
Сто відсотків так і буде. Друзі, прошу вас, от ви дивитесь ефір, не забувайте, будь ласка, ваша підтримка потрібна каналу. Поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, поширте відео. В коментарях можете написати свої думки або звідки ви дивитесь. Як бачу, що нас дивиться вже з Києва, Варшави, Дрезден, Афіни, Вінниця, Мілан, Велика Британія. Пишіть селище, місто, країну, континент, область, район. Пишіть, не соромтесь, це допомагає каналу і тим більше ми дізнаємось про географію наших глядачів. Дякую вам, що ви не байдужі. Поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте і не забувайте поширювати відео. Це важливо. А, Віть, ну, тим часом керівник управління штурмових підрозділів Збройних сил України полковник Валентин Манько заявив, що на Сумщині відбувається зачистка вже території від ворога. На Курщині українські бійці все ще утримують буферну зону, а на Добропіллі сили оборони стискають кільце. Ну, йде етапний фінал операції. Дивись, про Добропілля тебе не буду запитувати. Що відбувається на Сумщині, а як це пов'язано з Курщиною? І раніше, до речі, про успіхи на Добропіллі заявляв і Зеленський, і Сирський, але ставив під сумнів це, наприклад, військовий експерт Костянтин Машовець. А окрім того, інші експерти пишуть, що, ну давайте так, не дуже шапкозакидательськи, тому що те, що створюють так називаємо інформаційні приводи, не відповідає тим, що є у дійсності.
Да-да.
Так от, які успіхи З С У має саме на Сумському напрямку? Чи все так добре у нас на фронті?
Ну, тут же ж е, стихло, тут немає вже тих інтенсивних боїв, які були умовно там з весни, з квітня е, по кінець липня, коли вони наступали. Потім ми там трошки їх віджали. От, е, але я наскільки знаю, що от вони там, де в Юнаковці е, вийшли, то вони м, стоять. Тобто Юнаковка якраз соу-соу пополам, там по самому селу проходить лінія фронту. Але да, їх трошки відтіснили от, е, з заходу на схід е, в цьому, і вони контролюють менше населених пунктів, це точно. Е, от, але інтенсивність боїв сама знизилась. Е, вони е, тривають, точаться, але по інтенсивності це зовсім вже не ті бої, які на Покровському напрямку. Е, відповідно, ну, ми ж не можемо сказати, там, хто на ротацію вийшов, ну, або навіть знали, хто не, не, не говорили про це, хто на ротацію просто вийшов, кого яку там частину перекинули на інші напрямки. От, е, але е, ну, буде, будемо говорити про те, що кілька висоток тримають наші е, е, на курській стороні. Чому? Тому що це висотки, якщо ворогу їх віддати, то ми залишимося внизу. І е, для Зеленського понятно, що це символічно, що ми досі присутні там на святой руській землюшки, там, типу. Е, я не думаю, що це там е, наскільки важливо, тому що тут треба не політичними амбіціями прикриватися, а військовою доцільністю. Якщо військові вважають, що ці дві висотки потрібні нам, хоч вони на російському боці, ну давайте тримати їх, якщо це військова доцільність. Якщо це політична просто доцільність, то ну там. От, і просто з політичної доцільності давайте їх виб'ємо з Юнаковки ціною важких втрат. Ну, так, а може і не треба. Е, там, з, тут, ну, затих фронт, да, давайте робити там якісь там е, перестрілки, але дрони їхні літають, каби вони сиплять. От тільки на цьому тижні е, вони в Черничанську громаду, каб попав прямо в будинок і вбив подружжя, двоє діточок, і третім вона була вагітна. Ну, тобто ви уявляєте, яке варварство. Е, вони стріляють, вони літають. Ну, у нас, е, скажімо так, е, шахедів, е, ну, як по моїм відчуттям, чуть-чуть менше стало. Це не те, що літом, що прям, але все одно вдень і талмаси ловили їх, бахкали. Е, вночі шахеди там, типа, не давали спати, тобто я просинався, то що наші б'ють по ним.
От, е, трошки, скажімо так, знизилась інтенсивних боїв, і це відчувається навіть в Сумах. Інтенсивність, але це не значить, що фронт закривається, що вони да, вони ж прибрали звідси свої всі е, бригади морпехів, да, і перевели там одну, кажуть, на Запорізький напрямок, дві е, кинули е, сюди на Покровськ. От, е, ну, понятно, що їх менше стало, мабуть, і наші ж там щось там е, виняли. І просто стало менше військ, е, якщо ви вивести там штурмові полки, але якщо залишились якісь штурмовики, то вони, да, можливо, потрошки зачищають. Чому? Тому що зараз через місяць е, війна буде зовсім мати вже інші тактичні прийоми. Тут не треба закінчувати військову академію, щоб зрозуміти, що листя зараз впаде, от, і на голому листі, там, ага, з одного боку дронам легше полювати, і їхнім за нашими, і нашим за їхніми, але з іншого боку, хмарна погода, де ви в листопаді бачили багато сонячних днів, да? От, видимість у тих самих дронщиків гірша, а значить, всі будуть якось коригувати. Я думаю, що вони будуть використовувати для просувань, ну, на всій території якраз погану погоду. Тут теж я не відкрию військової таємниці, да, що ага, раз вас дрони, там, типа, там солдати, там вас дрони бачать погано, тому там біжіть, наступайте. Е, от, є шанс, щоб з десяти там п'ятеро добіжить. Е, от, е, ну, от, десь так. І е, тактична війна поміняється, можливо, будуть якісь нові придумки. І саме головне, ми розуміємо, що в обох держав буде стратегія нищить тили, нищить тили. І це буде, що ця зима буде не схожа на всі інші. Ми будемо їх долбити, от, вони будуть долбати нас. І тут хто кого перестоїть, хто кого переграє, чи ми їх, чи вони нас. Путін сподівається ж, як що русский дух, ми ж там, типа ж, ну вони ж фашисти, а як всі фашисти, вони думають, що вони сверхлюди, і того там, типа, їх не сломать, там нас блокадний Ленинград не сломили, ми в Сталінграді там устояли, там, типа, ну от все, їх не сломить. Е, ну, вони так вважають. Хоча там е, кожен третій е, <laughs> солдат Красної армії був з України, да, там, типа, так, може, без українців вас і можна ж було сломити? З українцями ви вистояли? О, тому що там, знаєте, вони навіть в Сталінграді, знаменитий дом Павлова там, а поруч був знаменитий дом лейтенанта Заболотного, який був е, із Запоріжжя родом. Ага. Е, от, так от, е, Так я про те, що е, буде зовсім інша стратегія. Буде стратегія війни по тилам, а це значить, створювати треба більше мобільних вогневих груп в тилу, і їм відповідно. А у них е, протишахедної оборони нема. Тут ми попадаємо в ситуацію, коли Росіюшки перший раз е, за всю її історію територія аукнеться е, в мінус, а не в плюс, да? Тому що вони там типа, ай, поки Наполеон дойде до Москви, там половину армії, блін, і коней потеряє, і там більшість загиблих, е, особливо на, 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 на зворотньому шляху, там не від боїв, там, а померзли, коні подохли, там, типа, і так далі, так далі. Все, Наполеон кончився. Те саме там, типа, з Гітлером, поки до Москви, а потім до Сталінграда дійшов, там все, патрони кончились, умовно. І е, для Росії це завжди було там, типа, отак, хорошо, ми большие, нам це, це бонус, а зараз це не бонус. А ви не закриєте все на Росії. Мало того, що у вас немає вже знарядь, ну, то есть, це ж треба було готуватись до такої війни, а ми ж вибиваємо теж. От, і тепер ви, ви просто вони е, не в змозі все закрити. Я не знаю, скільки їм треба там, у них півтора мільйона армії, скільки їм треба там під Москвою десь, під Нижнім Новгородом, під тим же ж самим Волгоградом і Ростовом, там тисяч сто двісті тримати в оцей, в П П О. Тобто П П О тепер активно треба збільшувати і їм, ну і нам. Е, от, е, і теж, але вони не закриють все, то що велика Росія, <laughs> як той казав, відступати некуди, так, а тут велика Росія, всю не накроєш, блін. Е, і тому вони накривають Москву, ну тепер, може, будуть вони Услугу накривати, ну там порти, да, Услуга, там Новоросійськ, Туапсе, там звідки нафта йде, ну а наші будуть потихонечку там е, бити їхню газотранспорт, газонафтову структуру, і бити теж там, типа ж ми бачили, що таке, ми ж до блекаутів трошки готовіші, ніж вони, а коли по Белгороду жахнули по станції, да, і там хоп, виявилось, що Белгород теж на десять годин ліг.
Добре.
Опа, не готова Росіюшка. Тобто, там, типа, якщо ви готові поіграти в війну блекаутів, то у вас холодніше, десь в Уфі або в Пермі, якщо жахнуть, коли у нас тут же ж буде мінус п'ять, а там мінус двадцять п'ять, тобто різниця, там же ж антициклон.
Там десь де в міських містах є мінус сорок п'ять теж таке буває. Тим більше,
Ну, то вже за Уралом, да, але перед Уралом тридцять – це нормальна е, погода, да. Ну, там пов'ятки якісь і жахнем. <laughs> І все, все.
а враховуючи, а враховуючи, що наші дрони вже долітають, дрони, ще раз кажу, не ракети, саме дрони, долітають на дві з половиною тисячі кілометрів, ну, що можна сказати? А, загроза...
До Урала ми можемо все, все там.
Так, так.
Е,
Дивись, ще одна гучна заява: Москва порине у темряву. Це якраз про блекаути. Це заявив начальник Генштабу Зе Се У пан Андрій Гнатов, прогнозуючи блекаут у столиці Росії. Президент Зеленський також анонсував атаки по Кремлю у відповідь на обстріли критичної інфраструктури України. На фоні цих заяв йдуть розговори про е, можливість передачі Україні американських ракет «Томагавк». Перше, чи отримуємо ми ці ракети? Друге, а нам є з чого їх запускати? Ну, тому що це ракети морського базування. І, наскільки я розумію, ані есмінців подобного класу у нас нема, ані авіаносців. А, окрім того, це питання ще й до літаків, з яких можете запускати. Їх теж у нас, ну, як наскільки мені відомо, такого класу немає.
А з еф шістнадцять не можна запустити, да?
Ну і... Ні, ні. Ну і з питання з того, що вони не можуть запускатися із наземних установок, тому що їх не так велика кількість. Ні, вони є, але їх настільки обмаль, що передати їх не можуть. Ну і скільки нам передадуть? двадцять? тридцять ракет? п'ятдесят? Ну, взагалі, чи Зеленський вдарить по Москві нашими вітчизняними «Фламінго»? Де три тисячі ракет, які так потужно і незламно обіцяв президент? Тим більше, що от
По скільки він? По сім, по сім на добу роблять? По сім на добу?
сім на добу обіцяли вже, але питання в тому, що де вони, де? Тому що вже десятий місяць по двісті п'ятдесят ракет, дві з половиною тисячі повинні бути. І отам вже от Сапсан, Паляниця, Фламінго, Довгий Нептун, Рута, Трембіта. Зараз ще нові. От з неймінгом все супер. Де вся ця стая зграя? Де вони і коли ми їх побачимо в прильотах? Ну і чи буде справді удар по Москві?
Я думаю, що е, ну, нам однозначно е, не треба оглядатися на когось, щоб бити там по Москві. Куди можемо дотягтись, туди і треба бити. Однозначно. Тому що для ворога червоних ліній нема, чому ми мусимо там е, когось щадити. Єдине, що ми не фашисти, ми, звичайно, не, не повинні бити десь по е, ж, е, то, як ото, райони, квартали, жилі масиви, як у них ото в пісні співають, да? То по цьому ми не б'ємо. Але е, будь-які підстанції, будь-які там нафтопромислові заводи, будь-які заводи, які випускають військову продукцію, для нас законна ціль, е, і треба бити е, однозначно. Е, я не думаю, що в Москву ми сильно заженемо блекаути, тому що для Путіна важливо, Москва охороняється е, е, краще всіх. Там, е, ну і це добре. Тобто ми ж таким чином Москва відтягує на себе, ну, вірніше, частину військ і техніки. Да, так, і то,
Віть, а навіщо обіцяти тоді те, що ти не будеш робити, не можеш робити? Ну, от дійсно.
я думаю, що це, що і томагавки, і оці обіцянки, що Москва в блекаути попаде, це блеф. Це частина блефу, це, можливо, розраховано і в тому числі на росіян, що там, типа, не думайте, що тільки ви можете тут десь там, типа, нас покласти в суцільну темряву або залишить без тепла, ну, от, і мерзнуть. А типа і вам таке може бути, аукнеться. Мало того, на Росію це, скоріш за все, суспільство повірить, бо вони бачать. Ну, бо е, у нас же ж, як правило, їхні нафтопереробні заводи біля великих міст. І, тобто в Волгограді бачать, як вони горять, в Ростові бачать, в Ставрополі бачать, як воно горить, в Белгород, Курск дуже хорошо бачать. І то есть, якщо Буданов скаже, все, вам фултех, готовьтесь, блин, готовьтесь сидіть, сука, без света і тепла, вам хана, і вам, москвичі, теж. Вони повірять. Вони якраз повірять, що це може бути. І то есть це, ну, це елемент пропаганди. Добре, що вони президента взяли на подтанцовку до себе. Це хорошо. Це як в тому анекдоті, знаєш, старому совєтському, там, не знаю, хто ці люди, але у них, блін, водила і Брежнєв. Да? От, <laughs> так що, так що десь так. І, ну, якщо це елемент пропаганди, ну, ми зараз можемо там говорити, що да, це, блін, то сьо, але це те, що стосується якби наших лякалок. Да? Там Путін лякає, Медведєв каже, що вообще там всіх там в ядерну зиму зажене. От, це елемент політики, блеф, там, залякування. Але те, що стосується от Фламінго, ну тут взагалі ж, ну це ж ні в які ворота не лізе, от їхня брехня. Навіщо ви говорите відверту брехню? Якщо е, що сім е, ракет на добу, е, то це вже от, умовно, коли він заявив це в серпні місяці, то от уже майже за два місяці їх має бути скільки? За тридцять днів, двісті десять, ну хай там ще там неповний місяць, ну десь триста ракет. Покажіть мені, де ці триста ракет, ці пуски, що вони роз, роз, розфігачили на Росії? Ну триста ракет. Ну навіть якщо там зіб'ють, навіть, навіть дев'яносто процентів, навіть якщо зіб'ють там суперкруте П П О, блін, все одно е, має бути там тридцять прильотів, які мають наробити такого шороха, що мама не горюй. А ми не бачимо. Тобто, Володимир Олександрович, ви, як завжди, збрехали. Але навіщо ці понти? Е, я думаю, що ці понти, що е, вони бачать, рейтинг знижається, знижається, що треба зробити, щоб підправити? А давайте щось там е, траванем, там, типа, щось там, типа, блін, е, щось, щось розкажемо, там, незла, про незламність, давайте, о, незламність, незламні ракети, але перед цим там у нас, да, були вже там Нептуни е, з наземним цим, е, і три, трембіти, і тепер там іще невідомо що, і е, е, ці, е, ну, фламінго тепер, от, і, і якісь нові номенклатури видумують, якесь десь ще щось, а все від, як відбувається, що, е, ага, е, в країні, де нарцис е, цар, е, всі ж хочуть йому сподобатися. І тому підбрехують всі, там, Єрмак комусь дзвонить, а ну скільки ви зможете там, та зможемо одну в сутки. А вже доповідають, там вони йому доповідають три, він там, е, він доповідає вже сім, там, е, розуміємо, а воно ж е, одна е, в, в, в цьому в процесі. А ще я думаю, що як, що віддали ж великі гроші під ці замовлення. А, і може бути, що ну, гроші не встигають просто освоїти. І тому прибріхують, прибріхують, що да, ми випустили вже скількись. Ну, то що ж бабок же вас, вам дали на скількись, а ну покажіть же изделие, там, накладні, накладні, покажіть от, на місяць, якщо сім на добу, двісті десять штук, будьте любезны, там, покажіть двісті, ну, окей, не дві, не, да, ну, не, там, не двісті десять, сто п'ятдесят покажіть. От покажіть, де, щоб вони, щоб Єрмак міг проїхати і подивитися, що, ага, отут в цьому цеху, воно ж розпорошено у нас, ми ж не можемо же ж там на е, один конвейер ставити десь, да, і там, типу, ага, він порахував, да, дійсно, там Володимир Олександрович, там двісті штук є, там готові к запуску, там, кажіть, е, зараз американці нам дають целеуказання там по тилам Росії, давайте жахнем, там, куди ми ще не жахкали, там, там, типа, до Челябинська долетить, там, або Нижній Тагіл, танковий завод, да, там, типа, там, чи ще щось. От, а ні, так просто щось давно, давно ми по Алабугі не, <laughs> не жахкали, там, де шахеди забирають. Давайте зразу туди штук п'ятдесят е, цих жахнем, там, блін, долетить п'ять і все, і нет їхньої Алабуги.
І шахеди зникли взагалі з горизонту. Погоджуюсь. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Якщо все це зробили, я вам щиро дякую. Якщо ні, то каналу потрібна ваша підтримка. Будь ласка, зараз поставте, от саме зараз поставте вподобайку, лайк або файник на ваш вибір, те, що ви хочете. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, Що ви, як ви оцінюєте взагалі перспективи? Ну і звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте, бо наближаєте перемогу? Пишіть про це, це важливо. Місто, селище, країну, область, район, пишіть. Ну і не забувайте поширювати відео і підписуватись, це теж важливо. Для вас підписка – це можливість першим отримати інформацію, а поширення – це гарантія того, що інші теж дізнаються цю інформацію. Дякую вам, що ви не байдужі.